Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав автомобіль Skoda Fabia з проблемою: погано працює пічка. Власник жалюється. Перший підхід до машини. Відкручуємо кришку бачка і бачимо тут отаке. Як це об'яснити? Бачите, такий шоколадний пудінг. <laughs> Я його так назву. Зверху на кришці. Ну це ж капець.
Ось ото не промийте печку, якщо це, я приїду ще раз.
Да. Власника питаємо, коли змінював антифриз, та вроді ось недавно міняв. Що тут говорити?
Печка скільки? Час, півтора?
Вроді міняв, вроді не міняв, але отаке в бачку. От так виглядає система. При цьому всьому, побачивши такий, таку кришку, власника це не смутило. Він каже, давайте все одно пічечку помиємо, там побачимо. Не гріється ж автомобіль. От є, є такий підхід до автомобілів. Робіть висновки, які є власники машин, як відносяться до цього. Ну, бруд в системі, заліпило вон, кришка брудна, комок грязі, але при цьому цікавить тільки радіатор пічки. Ну добре, підключаємось до радіатора пічки, дивимося, що з ним. Зробили підключення окремо на сам радіатор пічки, чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. В одну сторону прохід забитий повністю. Зараз побачимо щось цікаве. Ну так, дивіться, запакований радіатор. З перших секунд. Зараз ще попрацюємо, вигонимо. Повинні ще камні посипатись. І пічка повинна загріти. Вон уже видно, камні лежать. Ось вам причина непрацюючого радіатора пічки.
В кожному відео наголошую, що потрібно промивати систему охолодження. От чоловік каже, міняли йому антифриз. Ну, ви бачите, я, як міняли. Ну, такое. Скинув шланга, залив якоїсь нової води, весь бруд залишився, пічка залишилась, все підірвало ще новим антифризом, заколотило, зробило мутний некрасивий антифриз, помішаний старим, і весь бруд залишився в системі. Навіщо робити таку заміну, ми не розуміємо. Тільки апаратним способом, з промивочкою, все чистенько, все красиво, міняється до каплі. Тестуємо результати промивки радіатора пічки в Шкоді Фабії. Тепла не було, таке щось, літній вітерець. Бачимо, серединка вісімдесят три. Зараз у нас е, температура падає на апараті. Ну, майже вісімдесят чотири градуси було. З усіх дефлекторів валить гаряче повітря, е, руку пече. Права сторона в тому числі. Дуже гарний результат. Бачите, зараз підігріває апарат і трошки збільшується. вісімдесят чотири. Гарний результат промивки, але, але, але система потребує промивочки. Наскільки хватить, як воно буде в дальнішому, ну, власник хоче поекспериментувати. Тому, можливо, незабаром буде <laughs> промиття системи на цьому автомобілі. Уже, хоча зараз на е, вулиці і тепло ще, але вже незабаром наступлять похолодання. Дуже багато власників тянуть з цим питанням, не включають ще пічку, їм нормально, вони не розуміють, що вона вже підзабита або не робить. Тому е, перевірте, будь ласка, включіть пічки усі в автомобілях, особливо зранку, і подивіться, яку вона дає тепло. Повинно жарити так, що руку не втримаєш, ну, іменно гарячим повітрям. Якщо у вас так не відбувається, рекомендуємо вам заздалегідь зробити промивку радіатора пічки або системи охолодження. Не тяніть з цим питанням, чим далі, тим буде проблематичніше це зробити. Не тільки на нашій станції, не тільки у нас, а і в інших містах ви будете, попадете на черги, попадете з тим, що будуть відключення світла. Буде, ну, це буде не просто зробити. Тому подумайте е, над цим питанням і заздалегідь приведіть машину в порядок. Всім дякую за перегляд. Слава Україні, слава Збройним силам України. На все добре.